Привіт, друзі! Коли ваші бюджети не обмежені, то обирати техніку насправді дуже навіть просто. Найпотужніше залізо, найстильніший дизайн і готово. Проте, коли ваша банківська карта не золота, тоді настає час сумнівів і компромісів. Сьогодні ми поговоримо про ноутбук, який коштує мінімум, але здатен на значно більше. Або ні. Це Asus Vivobook 15 X1500KA. І у цьому відео ми пройдемося по усіх його чеснотах та недоліках, щоб з'ясувати, чи справді це найкращий бюджетний ноутбук для роботи та навчання. Вмощуйтесь зручніше і вітаю! Ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Запевняю вас, що назва цього ноутбуку від Asus – це найскладніша частина нашого відео, тому що далі ми все максимально просто розкладемо по полицях. І розпочнемо з комплектації, тому що вона тут, в принципі, як і у всіх. Ноутбук в екологічному пакуванні, мінімалістичний блок живлення на 33 Вт, ну і, звісно ж, про документацію тут теж не забули. З коробки він іде без операційної системи, але ставити її, ну, зовсім не складно, і навіть моя мама з цим впорається. Лайк, якщо впевнені, що і ваша мама може поставити вінду. Дизайн цього ноутбуку, я би сказав, мінімалістичний. Чорний матовий пластиковий корпус без жодних градієнтів та візерунків і всього два слова на верхній кришці. Asus Vivobook, аби ви завжди про це пам'ятали. На гранях тут розмістилися всі необхідні порти. Ліворуч порт живлення, USB Type-C, HDMI та USB-A версії 3.2, з правого боку натомість ще два USB-A 2.0, порт для навушників та два світлові індикатори. Знизу тут вас чекають два динаміка, і звучать вони не вражаюче, проте для повсякденних задач цього більш ніж достатньо. Прорезинені ніжки тут теж на місці, тож лептоп міцно тримається на столі. З огляду на все, що відбувається у світі, бажаю і вам так само міцно триматися на своєму місці, як і він. Відкривши ноутбук, мабуть, перше, на що ви поглянете, буде екран. І тут у нас IPS-матриця з антивідблисковим покриттям, діагональ класичні 15,6 дюйма, роздільна здатність Full HD, частота оновлення максимум 60 Гц. І екран тут нормальний, але нормальний для свого цінового діапазону, і це важливо зазначити, цей ноутбук не покаже вам кольори як MacBook. Він не надяскравий і насичений, кольори можуть змінюватися під різними кутами, і це все тут є, і цього немає сенсу приховувати. Проте Ноутбук і не позиціонує себе як гаджет для дизайнерів. Це все для перегляду YouTube відео чи роботи з текстом та навчання загалом. І для цього якість екрану цілком підходить. Він достойно тримається на своєму ціновому рівні, і для тих, хто обирає ноутбук для школяра або ж для роботи в офісі, це цілком хороший варіант. Не вражаючий, але хороший. Практично те ж саме можна сказати і про клавіатуру. Звісно, що це не найкраща клавіатура на ринку, але у світі бюджетних ноутбуків вона має приємний відгук, середню посадку і працювати на ній доволі зручно. Всі клавіші, включно з нампадом, тут на місці, а вже під клавіатурою знаходиться тачпад. Він невеликий, проте працює чітко і чудово реагує на ваші дотики. Якщо ви звикли працювати на ньому, то проблем у вас точно не буде. Якщо ж ні, то завжди можна підключити мишку. Але після користування тачпадом на MacBook я до мишок більше не повертаюсь. Далі поговоримо про залізо цього пристрою і на що він взагалі здатен в реальному користуванні. Asus Vivobook 15 отримав процесор від Intel Celeron N4520. Це бюджетна лінійка процесорів, що вже натякає на можливості пристрою, і, власне, це підтверджують і синтетичні тести. Відеокарта тут теж інтелівська, інтегрована, при цьому тут також і 8 ГБ оперативної пам'яті DDR4 та SSD на 256 ГБ. І які висновки можна зробити з цієї інформації? Ну, для роботи з таблицями, текстами, документами, презентаціями та іншими базовими елементами в роботі та навчанні він годиться, от з цим точно впорається. Декілька вкладок відкрити теж можна і при цьому ще й дивитися ваш улюблений серіал, а от робота з обробкою зображення чи відео для нього вже непідйомна задача. Ви, звісно, можете влаштувати йому таку каторгу, але гадаю, що ніхто задоволення від цього точно не отримає. В принципі, те ж саме стосується і геймінгу. Щось легке пограти можна, щоб вбити трошечки часу, але от ігри по типу Counter-Strike 2 – це вже занадто. Як би не хотілося вірити в магію і єдинорогів, але за геймінг треба доплатити. До речі, поділіться під відео, що ви граєте на ноуті і чи граєте взагалі. В кінці поговоримо про автономність. Тут у нас акумулятор на 37 Вт годин, що може трансформуватися для вас приблизно у 6 годин роботи. Проте, якщо задачі складніші чи їх є декілька водночас, то значення можуть бути меншими. Ну і заряджається він виключно фірмовим блоком. Хоч порт Type-C тут і присутній, проте поповнити запас сил в ноутбуці через нього у вас не вийде.
Спираючись на власний досвід взаємодії з цим ноутбуком, Asus Vivobook 15 насправді хороший для тих, кому важливі компактність, простота і виконання базових речей в роботі чи навчанні. Він легкий, всього 1 кг 800 грамів, тонкий, менше 2 см в товщині і може стати вашим помічником в буденних справах. Проте це бюджетник, і недоліки та обмеження у нього теж є, він не всесильний. Якщо вам це підходить, то в описі є посилання, де ви можете замовити його максимально швидко та вигідно, а також там є кнопки підписатися, вподобайки і, звісно, дзвіночок. Тож тисніть на все і дякую, що додивилися відео до кінця. Зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.